Володимир Короленко. Діти підземелля. Частина 5. Тепер, коли я остаточно зжився з поганим товариством, сумна усмішка Марусі була для мене майже такою ж дорогою, як і усмішка сестри. Але тут ніхто і ніколи не закидав мені мою зіпсованість. Тут не було бурчливої няньки, тут я був потрібний. Я відчував, що моя поява завжди викликає рум'янець радості на щоках дівчинки. Валик обнімав мене як брата, і навіть Тибурцій часом дивився на нас трьох якимись дивними очима, в яких щось мерехтіло, наче сльоза. На деякий час небо знову прояснилося, хмари зникли, і над просохлою землею востаннє перед зимою засяяли сонячні дні. Ми щодня виносили Марусю на гору, і тут вона немов оживала. Дівчинка дивилася навколо широко розкритими очима, на щоках жеврів рум'янець. Здавалося, вітер, що обдував її своїми свіжими помахами, повертав їй частинку життя, вкраденого сірим камінням підземелля. Але це тривало недовго. Тим часом над моєю головою також стали збиратися хмари. Якось, коли я, як звичайно, вранці проходив алеями садка, побачив на одній із них батька, а поруч із ним старого Януша. Старий улесливо вклонився і щось говорив, а батько стояв з похмурим виглядом, і на його чолі різко відзначалася зморшка нетерплячого гніву. Нарешті він простяг руку, наче відсторонюючи Януша з свого шляху, і вимовив: «Ідіть собі, ви просто старий плетун». Старий якось заморгав і, тримаючи шапку в руках, знову забіг наперед і загородив батькові дорогу. Очі батька гнівно блиснули. Януш говорив тихо, і слів його не було чути. Однак оривчасті фрази батька долітали ясно, падаючи, ніби удари нагайки. «Не вірю жодному слову. Що вам треба від цих людей? Де докази? Словесних доносів я не слухаю, а письмовий ви повинні довести. Мовчати – це вже моя справа. Не бажаю й слухати». Нарешті він так рішуче відсторонив Януша, що той більше не насмів набридати йому. Батько звернув у бічну алею, а я побіг до хвіртки.
Я дуже не полюбляв цього старого пугача, і тепер серце моє здригнулося від передчуття. Я зрозумів, що підслухана розмова стосується моїх друзів, і, можливо, також і мене. Тибурцій, якому я розповів про цей випадок, жахливо скривився. Ух, малий, яка ж неприємна новина! Оклята стара гієна! Батько його прогнав, сказав я, щоб утішити Тибурція. Твій батько, малий, найкращий суддя на світі. У нього є серце, він багато знає. Можливо, він вже знає все, що може сказати йому Януш, але він мовчить. Він не вважає за потрібне цькувати старого беззубого звіра в його останньому барлозі. Але, малий, як тобі це пояснити? Твій батько служить панові, ім'я якого – закон. У нього є очі і серце лише до того часу, поки закон спить собі на полицях. Коли ж цей пан зійде звідти і скаже батькові: «Ану бо, суддя, чи не взятися нам за Тибурція Драба або як там його звуть?» І з цієї миті суддя одразу зачиняє своє серце ключем, і тоді у судді такі тверді лапи, що швидше світ повернеться в інший бік, аніж пан Тибурцій вивернеться з його рук. Розумієш, малий? Усе моє лихо в тому, що із законом вийшла у мене колись уже давно сутичка. Себто, розумієш, несподівана сварка. Ох, малий, це була дуже велика сварка. При цих словах Тибурцій устав, взяв на руки Марусю і, відійшовши з нею в найдальший куток, почав її цілувати, пригортаючись своєю потворною головою до її маленьких грудей. Я лишився на місці і ще довго стояв, не рухаючись, під враженням дивних слів дивної людини. Незважаючи на мудровані і незрозумілі звороти, я чудово схопив суть того, що казав про батька Тибурцій, і постать батька в моїй уяві ще виросла, набула ореолу грізної, але симпатичної сили і навіть якоїсь величності, але разом із тим посилювалося й інше гірке почуття. Ось він який, думав я, та проте він мене не любить. Ясні дні минули, і Марусі знову погіршало. Хоч що ми вигадували, аби розважити її, вона однаково дивилася байдуже своїми великими, потемнілими і нерухомими очима, і ми уже давно не чули її сміху. Я почав носити у підземелля свої іграшки, але й вони розважали дівчинку лише на короткий час. Тоді я вирішив звернутися до своєї сестри Соні.
У Соні була велика лялька з яскраво розмальованим обличчям і розкішним льняним волоссям. Подарунок покійної мами. На цю ляльку я покладав великі надії. І тому, відкликавши сестру в бічну алейку саду, попросив дати мені тимчасово цю ляльку. Я так переконливо просив її про це, так жваво змалював їй бідну і хвору дівчинку, у якої ніколи не було своїх іграшок, що Соня, яка спочатку міцно пригортала ляльку до себе, віддала мені її і обіцяла протягом 2-3 днів гратися іншими іграшками, нічого не згадуючи про ляльку. Враження від цієї нарядної фаянсової панночки на нашу хвору перевищило усі мої сподівання. Маруся, яка в'янула, немов квітка восени, здавалося, раптом знову ожила. Вона так міцно обіймала, так дзвінко сміялася, розмовляючи зі своєю новою знайомою. Маленька лялька зробила майже чудо. Маруся давно вже не вставала з постелі, а тепер почала ходити, водячи за собою свою біляву доньку, і часом бігала, як і раніше, ляпаючи по підлозі слабими ніжками. Зате я через цю ляльку зазнав дуже багато тривожних хвилин. Насамперед, коли я ніс її за пазухою, прямуючи з нею нагору, по дорозі мені трапився старий Януш, який довго проводжав мене очима та хитав головою. Потім, днів за два, старенька няня помітила пропажу і почала нишпорити по кутках, скрізь розшукуючи ляльку. Соня намагалася вгамувати її, але своїми наївними запевненнями, що їй лялька не потрібна, що лялька пішла гуляти, швидко повернеться, тільки викликала сумніви у служниці і породжувала підозру, що тут непроста пропажа. Батько нічого не знав, але до нього приходив Януш і щось говорив. Батько з ще дужчим гнівом прогнав його, проте в той же день батько зупинив мене на дорозі до садової хвіртки і наказав залишитися вдома. Другого дня повторилося те ж саме, і лише через 4 дні я встав рано вранці і махнув через паркіш, поки батько ще спав. На горі справи були погані. Маруся знову лежала, і їй стало ще гірше.
Обличчя її горіло дивним рум'янцем, біляве волосся розкидалося по подушці, вона нікого не пізнавала. Поряд з нею лежала бідолашна лялька з рожевими щоками і дурними блискучими очима. Я сказав Валикові про свої побоювання, і ми вирішили, що ляльку треба віднести назад, тим більше, що Маруся цього не помітить. Але ми помилилися. Тільки-но я взяв ляльку з рук дівчинки, яка лежала непритомна, вона відкрила очі, подивилася тьмяним поглядом і, ніби не бачачи мене перед собою, не усвідомлюючи, що з нею робиться, раптом заплакала тихо-тихо, але разом із тим так жалісно, і на змарнілому личку майнув вираз такого глибокого горя, що я відразу перелякано поклав ляльку назад. Дівчинка усміхнулася, притиснула ляльку до себе і заспокоїлася. Я зрозумів, що хотів відняти у мого маленького друга першу і останню радість у її недовгому житті. Валик несміливо подивився на мене. «Як же тепер буде?» – спитав він сумно. Тибурцій, сидячи на лаві з сумно похнюпленою головою, також дивився на мене запитливо. Тому я постарався, по можливості, надати собі безжурного вигляду і сказав: «Нічого, нянька, напевне, уже забула». Та стара не забула. Коли я цього разу повертався додому, коло хвіртки мені знову стрівся Януш. Соню я застав із заплаканими очима, а нянька кинула на мене сердитий гнітючий погляд і щось шамкотіла беззубим ротом. Батько спитав мене, куди я ходив, і, вислухавши уважно звичайну відповідь, обмежився тим, що повторив мені наказ ні в якому разі не виходити з дому без його дозволу. Наказ був категоричний і дуже рішучий, не послухатися його я не смів, але й не насмілювався також звернутися до нього по дозвіл. Минуло 4 нудні дні. Я сумно блукав по саду і з тугою поглядав у бік гори, чекаючи, крім того, грози, яка збиралася над моєю головою. Що буде, я не знав, але на серці у мене було важко. За все моє життя мене ніхто ще не карав. Батько мене не тільки пальцем не торкав, а й жодного різкого слова я ніколи від нього не чув. Тепер же мене гнітило важке передчуття.
Нарешті мене покликали до батька у його кабінет. Я ввійшов і несміливо спинився коло порога. У вікно заглядало сумне осіннє сонце. Батько сидів у своєму кріслі перед портретом матері і не повертався до мене. Я чув тривожний стукіт власного серця. Нарешті він повернувся. Я підвів очі і відразу ж спустив їх додолу. Обличчя батька здалося мені страшним. Минуло з півхвилини, і протягом цього часу я почував на собі важкий і непорушний гнітючий погляд. «Ти взяв у сестри ляльку?» Ці слова упали раптом на мене так виразно і так гостро, що я здригнувся. «Так», – відповів я тихо. «А знаєш ти, що це подарунок матері, який ти мусиш шанувати як святиню? Ти украв її?» «Ні», – сказав я, підводячи голову. «Як ні?» – скрикнув раптом батько, відштовхуючи крісло. «Ти украв її і відніс. Кому ти її відніс? Кажи». Він швидко підійшов до мене і поклав мені на плече важку руку. Я з зусиллям підвів голову і глянув угору. Батькове обличчя було бліде. Я увесь зіщулився. «Ну чого ж ти, кажи?» І рука його ще дужче стисла моє плече. «Не скажу», – відповів я тихо. «Ні, скажеш», – відрубав батько, і в його голосі пролунала погроза. «Не скажу», – прошепотів я ще тихше. «Скажеш, скажеш». Він повторював це слово придушеним голосом, наче воно виривалося у нього з болем та зусиллям. Я відчував, як тремтить його рука, і все нижче схиляв голову. Сльози одна по одній капали з моїх очей на підлогу, але я все повторював ледь чутно. «Ні, не скажу. Ніколи, ніколи не скажу вам. Ні за що». Цієї хвилини в мені виявився син мого батька. Він не добився від мене іншої відповіді найстрашнішими муками. У моїх грудях назустріч його погрозам здіймалось усвідомлене, зневажене почуття дитини, яку покинули, і якась жагуча любов до тих, хто приголубив мене там, у старій каплиці.
Батько важко зітхнув. Я зіщулився іще дужче, і гіркі сльози пекли мої щоки. Я чекав. Я знав, що він страшенно запальний, що цієї хвилини він просто шаленіє. Що він зробить зі мною? Але мені тепер здається, що я боявся не цього. Навіть цієї страшної хвилини я любив батька і разом з тим почував, що він зараз своїм шаленим насиллям розіб'є мою любов ущент. Тепер я зовсім перестав боятися. Здається, я чекав і жадав, щоб катастрофа нарешті вибухнула. Якщо так, нехай. Тим краще. Так, тим краще. Батько знову важко зітхнув. Чи опанував він сам цією несамовитістю, що охопила його, я й досі не знаю. Але в цю критичну хвилину за відчиненим вікном пролунав раптом різкий голос Тибурція. «Еге, мій бідний маленький друг, Тибурцій прийшов». Майнуло в моїй голові, але навіть почувши, як затремтіла рука батька на моєму плечі, я не уявляв собі, що поява Тибурція або ще якісь зовнішні обставини могли постати між мною і батьком, могли відхилити те, що я вважав неминучим. У той час Тибурцій швидко відчинив вхідні двері і, зупинившись на порозі, в одну мить оглянув нас обох своїми гострими рисячими очима. «Ге, бачу молодого друга у дуже прикрому становищі». Батько зустрів його суворим і здивованим поглядом, але Тибурцій витримав той погляд спокійно. Тепер Тибурцій був серйозний, не кривив обличчя, а його очі дивилися особливо сумно. «Пане суддя», – заговорив він м'яко, – «ви людина справедлива, відпустіть дитину. Малий був у поганому товаристві, але, бачить Бог, він не зробив нічого поганого. А якщо його серце лежить до моїх обідраних бідолах, то клянусь, краще накажіть мене повісити, але я не дозволю, щоб хлопчик потерпів через це. Ось твоя лялька, малий». Він розв'язав вузлик і вийняв звідти ляльку. Рука батька, що стискала моє плече, ослабла. На обличчі з'явився подив. «Що це значить?» – спитав він нарешті. «Відпустіть хлопчика», – повторив Тибурцій, і його широка рука любовно погладила мою похилену голову. «Ви нічого не дізнаєтеся від нього погрозами, а проте я охоче розповім вам усе, що ви хочете знати. Вийдімо, пане суддя, до іншої кімнати».
Батько, дивлячись на Тибурція здивованими очима, послухався. Обидва вони вийшли, а я лишився пригнічений почуттями, що переповнювали моє серце. Цієї хвилини я нічого не міг усвідомити. Був лише маленький хлопчик, у серці якого сколихнули два різних почуття – гнів і любов. Так сильно, що це серце скаламутилося. Цей хлопчик був я. І мені самого себе було несамовито шкода. Та ще були два голоси, неясні, але жваві, що лунали за дверима. Я все ще стояв непорушно, коли двері з кабінету відчинилися і увійшли обидва співбесідники. Я знову почув на своїй голові чиюсь руку і здригнувся. То рука батька ніжно гладила моє волосся. Тибурцій взяв мене на руки і посадив у присутності батька до себе на коліна. «Приходь до нас», – сказав він. «Батько тебе відпустив попрощатися із моєю дівчинкою. Вона вмерла». Голос Тибурція затремтів. Він чудно заморгав очима, але відразу встав, поставив мене на підлогу, випростався і швидко пішов з кімнати. Я запитливо підвів очі на батька. Тепер переді мною стояла інша людина, та саме в цій людині я знайшов щось рідне, чого даремно шукав раніше. Він дивився на мене своїм звичайним замисленим поглядом, але тепер у цьому погляді видно було відтінок здивування і нібито запитання. Здавалося, буря, яка тільки-но пронеслася над нами обома, розвіяла важкий туман, що навис над душею батька. І батько лише тепер почав пізнавати у мені знайомі риси свого рідного сина. Я довірливо взяв його руку і сказав: «Адже я не украв. Соня сама дала мені тимчасово». «Так», – відповів він задумливо, – «я знаю. Я винний перед тобою, хлопчику, і ти постараєшся коли-небудь забути про це, правда?» Я хутко схопив його руку і почав цілувати. Я знав, що тепер ніколи уже він не буде дивитися на мене тими страшними очима, якими дивився кілька хвилин тому. І так довго стримувана любов линула цілим потоком в моє серце. Тепер я його уже не боявся.
Ти відпустиш мене тепер на гору? Спитав я, згадавши раптом запрошення Тибурція. Так, іди, іди, хлопчику, попрощайся, ласкаво промовив він, усе ще з відтінком подиву в голосі. Та проте почекай, почекай, будь ласка, хлопчику, зажди трохи. Він пішов у свою спальню і через хвилину, вийшовши звідти, сунув мені у руку кілька папірців. Передай це Тибурцію. Скажи, що я ласкаво прошу його, зрозумів? Ласкаво прошу його взяти ці гроші від тебе. Ти зрозумів? Та ще скажи, якщо він знає одного тут, Федоровича, то нехай скаже, що цьому Федоровичу краще піти з нашого міста. Тепер іди, хлопчику, іди швидше. Я наздогнав Тибурція вже на горі, захекавшись, нескладно виконав доручення батька. Батько ласкаво просить, і я почав сувати йому в руку передані батьком гроші. Я не дивився йому в обличчя. Гроші він узяв і похмуро вислухав дальше доручення щодо Федоровича. У підземеллі, у темному кутку, на лаві лежала Маруся. Слово «смерть» не має ще зрозумілого значення для дитини, і гіркі сльози лише тепер, коли я побачив це бездушне тільце, стиснули мені горло. Моя маленька приятелька лежала серйозна і сумна, із зажуреним витягнутим личком. Закриті очі трохи запали і ще дужче відтінялися синявою. Ротик трохи розкрився з виразом дитячої туги. Маруся наче відповідала цією гримаскою на наші сльози. Професор стояв у головах і байдужливо хитав головою. Хтось у кутку стукав сокирою, готуючи труну зі старих дощок, зірваних з даху каплиці. Марусю убирали осінніми квітами. Валик спав у кутку, здригаючись уві сні усім тілом, і час від часу нервово схлипував. Закінчення. Незабаром після описаних подій члени поганого товариства розвіялись у різні сторони. Тибурцій і Валик зовсім несподівано зникли, і ніхто не міг сказати, куди вони подались. Тепер ніхто не знає, звідки вони прийшли в наше місто. Стара каплиця дуже потерпіла від часу. Спочатку у неї провалився дах, продавивши стелю підземелля. Потім навколо каплиці почали утворюватися обвали, і вона зробилася ще похмурішою. Ще голосніше виють у ній пугачі, а вогні на могилах темними осінніми ночами спалахують синім зловісним світлом.
Тільки одна могила, обгороджена парканчиком, щовесни зеленіла свіжим дерном, рясніла квітами. Ми з Сонею, а іноді навіть із батьком, відвідували цю могилу. Ми любили сидіти на ній у затінку лопотливої берези проти міста, що тихо виблискувало в тумані. Тут ми з сестрою разом читали, думали, ділилися своїми першими молодими думками, першими планами крилатої і чесної юності. Коли ж надійшов час і нам залишити тихе рідне місто, тут же в останній день ми обоє, сповнені життя і надії, виголошували над маленькою могилкою свої обітниці.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом, і хай квітне український Ютуб!